Дякую командам за сьогоднішню гру. Вони продемонстрували хороший якісний футбол. Ми підготувалися до команди суперника. Молода, амбіційна команда з хорошим тренером. І вони показують дійсно футбол, грають, і вони підтримують той рівень, який потрібен нам зараз в Україні. Ну а наша команда з, свого, з нашої сторони була самовіддача, тренерська, виконавська установка була виконана, а також фарт сьогодні був на нашій стороні. З чим я наших хлопців вітаю і бажаю їм продовжувати в тому ж дусі. Дякую.
Чесно, важко говорити зараз, тому що шостий матч підряд ми не можемо забити гол, на жаль. Ніби і щось малюнок гри є, створюються моменти. Ну, на жаль, останні передачі, то завершального удару. Все щось бракує. А в наші ворота, на жаль, залітає, не знаю. Ну, певно, що з піскової ями не забивали мене. Що не проб'ють, то все летить, все небезпечно. Я щось не розумію. Чим так ми щось прогвинили, прогвинили когось, чи то хтось з чорним піднебінням їде, ходить близько і червить. Ну, нічого страшного. Нам головне почувствувати якийсь смак хоча б забитого голу, і думаю, тоді попремо.